Усім привіт! Сьогодні я варила яйця, і мені стало цікаво, чому яйця після холодної води чистяться краще, ніж якщо їх не остудити. Але ж я біолог, і мені це стало цікаво з біологічної точки зору, тож давайте розбиратися, як це працює. Оце відео, до речі, як воно чиститься після холодної води. Окей, guys, що важливого нам потрібно знати, щоб зрозуміти, як ця бляха взагалі працює. По-перше, яйце – це яйцеклітина. У будь-якої яйцеклітини є захисні оболонки. У яйця це шкаралупа міцна, але пориста з карбоната кальція, та зовні внутрішні дві мембрани, які оточують одна шкаралупу, інша оточує внутрішній вміст, тобто білок і жовток. Далі, при великих температурах, а так само, як і при низьких температурах і так далі, з білком відбувається денатурація, тобто повністю руйнується його структура. Це призводить до агрегації, тобто злипання. Також у нас в, внизу яйця є повітряна камера, де є також повітря. При кипінні повітря розширюється, ну тобто це властивість взагалі всіх газів, але діватися йому загалом не дуже то є коли, є куди. Тож, коли ми беремо це вже яйце зварене вкруту, і воно вже і так досить міцне через денатурацію білків і за високої температури, ми одразу його кладемо в ще більш холодну температуру. Це призводить до того, що газ знижує свою температуру, знижується тиск, той, який був до цього, і білки під впливом низьких температур ще більше денатуруються, тобто вони ще більше стискаються. І це призводить до того, що простір між двома мембранами, там, ну, власне, <laughs> той, який маленький був простір, він з'являється ще більшим, тому що вже нічого не тисне, і само по собі яйце стислося ще більше. Це призводить до того, що нам легше чистити варені яйця, коли вони ще охолоджені в холодній воді, але різко охолоджені.